Так, добрий день. І це ще одна серія «Пріколи на селі». Сьогодні ми будемо покоряти великий похід до білої каплички. Влад, покажи ту капличку. І звідси не видно, бо вона дуже далеко. Так, ви уявляєте, що я з сумкою від противогазу. А знаєте чого? Тупа штука не хоче стояти. Бо у мене там є улю-лю-лю водочка. І ми будемо її бухати всю дорогу. Так. І ми вирушаємо в путь. Туди. Падемо. Давайте. Блін, наш оператор впав, вибачте, він трохи. Влад, улибнись в камеру. Давай. Давай. Давайте заспіваємо пісню. Давайте підманула підвела. Ти казала, в понеділок підемо разом по Берліну. Я прийшов, тебе нема, а з землі стирчить нога. Ти ж мене підманула, ти ж мене. Підманула, ти ж мене, молодого зумара. Можливо, так мені це вже надоїло. Дайте щось вот. Ой, на горі два такі, два такі. Ой, на горі два яйця, два яйця, а між ними пасичка. Так. Так. Я щось мучу. Ти так довго. Треба підкріпитись. Ну, ні.
Дайте мне оператора немного.
Ах, а, води.
Дайте мне немножко, дядя.
Чи ми закуску не брали, але ми конкретно ступили на попий. Ща, давайте себе.
Я Да я не пил, да что, дядюха?
По-москальськи. Москаль, ти москаль? Давайте, йдемо далі.
Все, я пошел.
Хочу розказати, що в цій серії ми будемо закопувати мертве качество.
Мертве качетко і будемо ставити, і сфоткаємо його на останній деньок, зробимо хрест.
Ти знаєш, джунглі, Влад, живаєш сильніше.
Мать моя, почему вы меня не позвали?
Так, ладно, ми тут не перейдемо. Йдемо. Ну, і мене видно добре.
Не очень, сэр.
Дайте я зацитую вірші одного відомого цього як то поета Тараса Порошенко.
Якого Тараса?
Реве та стогне Дніпр широкий, бо йому запхали цю палку. Ой, він так стогне, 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 що я дохну, дохну, і дохне, дохне, дохне. Ой, блін, так трохи довго. Що, класно, ми впораємося, правда? Все. Ой, ми все можемо, блін.
Якраз для мого розвитку по ногах. Ау!
Мене знімай! Да, завжди має бути так.
Опа, на!
Вася, гай.
Вы что, издеваетесь надо мной?
Моїм життям. Що тут може бути?
А, я мокрый.
Давай. Я теж можу. Добрий дощ тут вчора. А я став думав, блін, я весь мокрий.
Да я тоже.
Глянь тут.
Что ты фотозвезда?
А я звезда. Звезда, звезда.
А!
Все в порядке.
Да боже, Юрка!
Навіть
Я тебя звездочка.
нафіга ми сюди йшли у нас?
Нафига? Ау!
Та трави. Нитки, я дивіться, така. Що ти мене не знімаєш, ти чмо ти таке? Зараз ми підстрибав. Мене.
Да Юра, дай мені! Будь ласка.
От принесеш закуску, мене зараз от правда відрубить. Сказав, треба було лікер брати апельсиновий. Ні, перцеву водку, перцеву.
Та якого перцю, сам ти сам за...
Пішли, не болтай багато. Погодив? Ой, ой, вибач.
Ау! Мистер, вы что, издеваетесь?
Ой, стала тобі дотикати. Ай! Прикинь, я так жалівся. То не крупи, ти мені якась біда в ногу залізла.
Ау!
Пішли, тут трава вже нижче. Тут там висока. Назад будемо вертатися дорогу. Пішли туди дорогою не йшли.
А, да тут одни пчелки.
Ну, вкусила хоч би одна.
Ау! Наверное. Да боже, звезда, подождите меня!
Ну, не скажи.
Да боже!
Давай, не скагли. Побачите цей стовп. Влад, стій там, зараз мене закине крупним планом. Ой, стій там. Дивися, хто завидується мені. Завидуйся, людські мене великі. Пішли. Пішли. Завтра було дати ліки об'єкт це у водку, ми, блядь, не так зараз зірветься, чекай. Злата, ну відверни камеру, мене рвати хоче. Камеру відверни. Нічого, на мене давай. Все в порядку. Пішли далі. Бля. Не дав тебе. Казав тобі не брати перед себе, бо закуску брати. Ні, ти.
Юра, ти знаєш, що не можуть не повірити нам, що ми таке відео зняли?
Ого. Ми йдемо далеко. Тобі це не
Твоя бабуся буде в захваті.
Ага, моя бабуся. Моя бабуся з мене опудало зробить, посадить, щоб посадить мене на палку оцю. Горобці не їли і ворони наші ті.
Ну, боже, може наш тут комбайн може перекосити, га?
Таня, це нема, весною світом комбайн. Ставте большие пальцы вверх. І лайки. Якщо на цьому відео буде 969 лайків, я покажу свій сир. 969, якщо 970, я не покажу. Не знаю,
Ой. Ти, Юра, мені важко з твоєю камерою пробиратись тут.
тим більше
Дай ж мені води, будь ласка.
я брав тільки водку. Тим більше, аби ви знали, я не живу на селі, я живу в Франківську, Івано-Франківську. Просто я із-за когось.
Ой, я попав.
О, дивіться! Куда? Ладно, ми махали за туди сіті, вон дивіться, яка хата розвалила.
Ау.
Большие пальцы вверх. І наостанок я вип'ю водочки. Влад, тримай мою камеру.
Ну, можна мені дати? Я вже не...
Водки хочеш? Водки хочеш, от я ж тобі скотина. Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, будьмо, будьмо. Гей, гей, гей. Блядь.
Дай мені.
Колок загубився.
Та дай мені попити.
Зараз у мене колок загубився. Чекай, колок загубився, тримай, не пий. Ладно, пока всім.